Мені зручно лежати. Мені дуже зручно. Я закриваю повіки, розслабляю м'язи, дихаю легко, рівно, спокійно. Все навколо неважливе, відсторонене, байдуже. Я ні про що не думаю. Мені спокійно, мені дуже спокійно. Я поринаю в приємну тишу. Я розслабляю м'язи правої руки. Моя права рука стає важкою. Вона дуже важка. Настільки важка, що я не можу нею поворухнути. Рука разом з кистю приємно важкі.
Я розслабляю м'язи лівої руки. Моя ліва рука стає важкою. Вона дуже важка. Настільки важка, що я не можу нею поворухнути. Рука разом з кистю приємно важкі. Дихаю легко, рівно, спокійно. Я розслабляю м'язи правої ноги. Моя права нога стає важкою. Вона дуже важка. Настільки важка, що я не можу нею поворухнути. Я розслабляю м'язи лівої ноги. Моя ліва нога стає важкою. Вона дуже важка. Настільки важка, що я не можу нею поворухнути. Дихаю легко, рівно, спокійно. Я розслабляю м'язи шиї, обличчя і всієї голови. Голова лежить нерухомо, абсолютно безвладно. Вона важка. Все моє тіло приємно розслаблене та безвладне. Я відчуваю гармонію і внутрішній спокій. Тепло розливається по моїй правій руці.
Я відчуваю його з кожною миттю все сильніше. Моя рука стає все теплішою і теплішою. Тепло розливається по моїй лівій руці. Я відчуваю його з кожною миттю все сильніше. Моя рука стає все теплішою і теплішою. Тепло тече по моїй правій нозі. Я відчуваю його з кожною миттю все сильніше. Тепло тече по моїй лівій нозі. Я відчуваю його з кожною миттю все сильніше. Дихаю легко, рівно, спокійно. Тепло від моїх рук рухається до грудей. Тепло від моїх ніг рухається до мого живота. Приємне тепло огортає все моє тіло. Моє тіло тепле, як у теплій ванні. Я відчуваю розслаблення. Я відчуваю великий внутрішній спокій. Цей спокій залишається зі мною, надає мені сили та впевненості. Відчуття інерції повільно спадає, зникає.
Я розплющую очі. Я відчуваю себе бадьоро. Відчуваю легкість. Я почуваю себе добре. Глибоко вдихніть, підніміть руки і потягніться.